Шановні підписники, вітаю вас. От і приходить до завершення 24-й рік. І для мене особисто це рік, коли я нарешті добрався до реалізації своєї мрії. І ця мрія полягала в тому, щоб ділитись з вами своїми знаннями, своїм досвідом. І як ви вже самі переконались, я роблю це от через спілкування з вами на YouTube каналі. Записую для вас лекції, проводжу онлайн-сесії. І я дуже-дуже сподіваюся, що ви будете ділитись цими знаннями, розповідати іншим про ці лекції. І, відповідно, українська наука буде розвиватись. На наступний рік вже заплановано декілька цікавих проєктів, і я сподіваюся, що з їх реалізацією все вийде. А, звичайно, ваші лайки, ваші коментарі надзвичайно стимулюють мене і вказують на те, що дійсно контент цікавий, корисний. І оскільки канал науковий, звичайно ж, я вам бажаю в наступному році чудових проєктів, класних публікацій, наукового росту. Не слухайте, коли вам говорять, що ви щось не зможете зробити. Просто знайдіть свій шлях, рухайтесь, розвивайтесь, прокачуйтесь, працюйте. Особливо працювати треба, тому що успіх – це 99% роботи. Все решта – це лише один. Обіймаю всіх, бажаю неймовірного 25-го року. Слідкуйте за анонсами, слідкуйте за каналом, коментуйте, підтримуйте, пишіть особисто. І зустрінемося вже наступного року. Всіх обіймаю і до зустрічі!